Вітаю тебе, прекрасна і чарівна. Зараз ми з тобою проведемо нейропрактику, в якій ми перезапишемо твої дитячі травми, які ти отримала в дитинстві, проживаючи з батьками, і вони спливають у підсвідомості час від часу. І саме спливаючи, вони і творять твої сценарії сьогоднішнього життя. Адже насправді минулого не існує. Існує лише програма, програма, яка спливає у тебе у вигляді образів тата і мами в певний момент і їхнього відношення до тебе. І якщо ти зараз це слухаєш, значить тобі це потрібно. Ти прийшла саме в свій час, щоб стерти з пам'яті ці реакції і перезаписати їх. Адже наші батьки – це найперші люди, які формують нашу дорослу особистість і саме творять, створюють ем, ті реакції, які, які ми несемо у доросле життя. І якщо, наприклад, тата з татом були холодні відносини, або тато не приділяв уваги, був зайнятий собою, або ще інші якісь негативні ем, сценарії у поведінці, у відносинах із батьками, це, звичайно, закладає формування е, твого чоловічого поля і відношення чоловіків до тебе. Адже ти стаєш дзеркалом, ем, яке ти бачиш відображення себе у інших чоловіках, тобто інші чоловіки є для тебе дзеркалом. І для того, щоб це змінити, спочатку потрібно переписати свої дитячі реакції, дитячі м- оці спогади, які спливають у тебе постійних картинок з твоєї підсвідомості. Мама – це є формування твого жіночого поля. І, звичайно, що твоє, твоя жіноча енергія – це є, вона проявлена була у мамі, тобто це є стара версія тебе. І сьогодні ми проведемо практику, яка перезапише ці сценарії, дитячі сценарії. Ми зітремо з пам'яті ці негативні спогади і запишемо нові, ті нові, в яких тобі комфортно, які ти будеш згадувати кожного разу, якщо з підсвідомості спливатиме знову оця пам'ять про те, що було і як було. Адже це був лише досвід, досвід, який ти е, обрала прожити у деструктивних сценаріях. Ці спогади або програми, вони знаходяться у твоїй підсвідомості, і автоматично впливають на твоє життя. Давай зараз ти знайдеш зручне положення, сядеш або ляжеш, розслабся і закрий очі. А зараз зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли ти видихаєш, тіло розслабляється. І ще раз. Давай, моя хороша, ще раз глибокий вдих і повільний розслабляючий видих. І ще раз. Глибокий вдих і видих. На видиху розслабляються руки, ноги, тіло, лоб, обличчя, шия. Тіло обм'якає і стає невагомим. Дихай ще повільно і з кожним видихом розслабляйся. Зараз тобі тихо, спокійно, розум затих, ти вдома. А зараз давай витягнемо з підсвідомості ті картинки, які живуть у твоїй пам'яті відношень з батьками, які ти вважаєш за негативні. Витягуй, можеш їх файлами, можливо, вони будуть спливати зараз цілими такими стрічками, кінолентами, цілими сценаріями. Витягуй їх. Дозволь їм бути. Не бійся, ти в безпеці. Все добре. Поспостерігай, як реагує тіло на те, що ти бачиш, на ці картинки. Можливо, якісь симптоми в тілі з'являються, можливо, воно стискається, зжимається. Спостерігай, це можуть бути реакції в будь-якій частині тіла, а може їх і не бути.
А зараз візьми ластик. Можеш взяти великий, маленький, який тобі відкликається. Може, у вигляді чогось, але цей ластик особливий, він світиться. Він світиться і має магічну силу. І зараз цим ластиком ти починай стирати ці картинки. Можливо, тобі захочеться це робити повільно, ще розглядаючи їх. А можливо, тобі захочеться прикласти певні зусилля і ніби із злістю це все почати стирати. Слухай себе і роби так, як тобі хочеться. Не стримуй свої емоції, свої бажання, просто дозволь цьому бути. Можливо, ці спогади живуть так давно у тобі і викликають такий біль, що тобі захочеться це зробити з зусиллям, викреслити, викинути. Роби це ластиком. І уявляй, як починає все зникати. Просто під ластиком ці картинки починають зникати. Робити це до тих пір, поки не очиститься повністю поле. Все стерто, чисто, і ти відчуваєш всередині спокій. Він наповнює тебе. І я тобі зараз кажу, що цього ніколи не було. Ти це придумала. Ти це вигадала для того, щоб відчувати біль, для того, щоб пізнати цей досвід. А зараз уяви своїх батьків біля себе. Маму зліва, а тата справа. Тато бере тебе на коліна і починає гладити по голівці. Обіймає, цілує і говорить тобі: я люблю тебе, моя принцеса. Я люблю тебе, ти найкрасивіша дівчинка у світі. Ти особлива, ти чарівна, ти не така, як усі.
І він тобі дарує величезний букет квітів зі словами: «Для тебе, моя принцеса, розквітай, розквітай у любові, у моїй любові. Я завжди поряд, я завжди з тобою, я завжди у твоєму серці». Мама тулить тебе до себе і починає куйовдити твоє волосся, говорячи: я вплітаю в твоє волосечко ніжність, ласку, м'якість, жіночість, легкість, любов до себе. І ти починаєш відчувати, як в грудному відділі в тебе з'являється тепло. Тепло, яке починає розливатись і заповнювати все твоє тіло. Так народжується любов. Так вона заповнює все твоє тіло, все твоє єство. Можливо, в твоїй уяві спливуть якісь інші картинки турботи і любові батьків, які би ти хотіла прожити тоді. Проживи це, відчуй це. Як це, коли саме так, коли люблять, коли турбуються, коли ти відчуваєш свою особливість. Зафіксуй це у своїй підсвідомості і скажи собі: так було завжди. Я завжди відчувала любов і турботу своїх батьків. І кожного разу, коли розум захоче тебе знову затягнути в ті старі спогади, зупиняй його і стирай те, що він вигрузив. І повертайся туди, де тобі добре, де ти прожила цей досвід турботи і любові батьків. Люблю тебе.